Вчора закінчилася презентація від компанії Apple, сама очікувана презентація цього року, і я підготував підсумки цієї презентації. Не будемо довго тягнути, тож почнімо. Почалася презентація з дуже зворушливого відеоряду, розповідаючи історію людей, які користуються продукцією Apple. Якщо точніше, історії людей, яких врятувала компанія, і вони святкують своє друге день народження. Apple, як завжди, молодці. Потім з'явився Тім Кук, привітався, нагадав про гаджети, які були в червні, і перейшов до новинок. Нас принесли до Джефа і зустрічайте Apple Watch Series 9. Що в них нового? Новий процесор Apple S9, який дає величезний приріст продуктивності. Завдяки йому анімації і взаємодії з годинником неймовірні. Apple Watch Series 9 будуть працювати 18 годин від акумулятора, тобто весь день. Тепер Siri на годинник може відповідати на питання про ваше здоров'я. Наприклад, ви можете спитати, скільки ви спали, і Siri відповість на це питання. NameDrop також буде доступний на розумних годинниках. Чіп UWB оновили. Тепер ви можете знаходити ваш iPhone за допомогою годинника. При цьому буде писатися відстань вашого iPhone, а при наближенні до HomePod буде пропонуватися запустити музику. Яскравість годинника, як я раніше говорив, стала 2000 ніт, а мінімальна яскравість всього 1 ніт. Це дуже круто для годинника. В Apple Watch Series 9 з'явився новий жест Double Tap. Вам потрібно всього-навсього звести разом два пальця, великий та вказівний, таким чином. Ви, наприклад, відповісте на дзвінок, поставите музику на паузу чи зупините будильник. Тепер встати з ліжка стане ще складніше. Жести доступні завдяки чіпу Apple S9, а отже минулі версії годинників таку фішку не отримують. Потім запустили рекламу цієї функції, виглядає зручно, а на ділі це потрібно тестувати. Сподіваюсь, змога в мене така з'явиться. Колір годинників рожевий, золотий, срібний, синій і червоний. Версії з нержавіючої сталі доступні в трьох кольорах. Далі нам включили рекламу про екологію. Дуже круто, що компанія продовжує просувати нульовий карбоновий слід. Потім Ліза Джексон доповнила цю розповідь і додала, що коробки від Apple Watch стануть на 25% менше. Чутки підтвердилися, більше не буде шкіряних ремінців і чохлів офіційно. Зустрічайте Fine Woven, новий матеріал, який прийшов на заміну шкіри. Виглядають ремінці дуже круто, особливо від Hermes і Nike. Від Nike виглядає трішки по-дитячому, але прикольно. Далі мова пішла про Apple Watch Ultra. Зустрічаємо друге покоління найпрокаченіших годинників від Apple. Годинник отримали новий чип S9 і функцію Double Tap. Siri працюють без інтернету. Новий дисплей видає яскравість до 3000 ніт. Це саме яскравий дисплей Apple. До 36 годин на одному заряді і 72 години на одному заряді при увімкненому режимі енергозбереження запропонує користувачам Ultra другого покоління. А ось новий кольор корпуса не підвезли, дуже мінорне оновлення. Тепер ціни Apple Watch Series 9 від $399, Apple Watch Ultra другого покоління від $799, старт продажу 22 вересня. Нас повернуло до Тіма, і тепер найцікавіше – смартфони. Зустрічайте iPhone 15 та iPhone 15 Plus. Dynamic Island тепер у базових версіях. Це дуже круто і виглядає неймовірно. Усі фішки, які були раніше, були доступні тільки покупцям Pro моделей. Тепер доступні на звичайних смартфонах. Кольори смартфонів чорний, блакитний, зелений, жовтий і рожевий. Дуже приємні кольори в цьому році. А вам сподобались кольори? Напишіть обов'язково в коментарях. Смартфон iPhone 15 та iPhone 15 Plus захищені склом Ceramic Shield.
Далі мова пішла про камери. Основний сенсор отримує розширення 48 мегапікселів. Фотографії на базових версій вийшли на абсолютно новий рівень. В цілому камеру прокачали, і тепер базові моделі знімають достойно. Особливу увагу приділили портретній зйомці. Фотографії в цьому режимі стали краще, деталей більше. Загалом все, як зазвичай, стало краще. Якщо ви робили звичайну фотографію, то пізніше ви можете зробити її в портретному режимі. В застосунку фото після створення фотографії фокус можна змінити. Вся інформація зберігається в фотографії. Далі мова пішла про продуктивність. iPhone 15 та iPhone 15 Plus отримали чіп Apple A16 Bionic, минулорічний чіп, який був встановлений в Pro версіях 14 серії. Смартфони також отримали новий чіп UWB другого покоління. Підключення до гаджетів Apple стало в 3 рази швидше. Ви тепер можете шукати своїх друзів за допомогою цього чіпа, буде показано відстань і направлення. По-моєму, прикольно. Показали нову фішку допомога автомобіліста за допомогою супутника. Ви зв'язуєтеся з помічником, який надає вам допомогу, але доступно це буде тільки в США. До того ж, купляючи iPhone 15, ви отримуєте ці фішки на 2 роки безкоштовно. Далі мова пішла про роз'єм USB Type-C. Що-що, але особисто я очікував базові моделі тільки через рік. Тепер один кабель може заряджати все: ноутбук, планшет, навіть новий AirPods Pro другого покоління, які, до речі, оновили. Також показали нові AirPods, провідні навушники з роз'ємом USB Type-C. Потім показали рекламу, смартфони дуже класні, а кольори мені дуже сподобалися. Ціни iPhone 15 від $799 і iPhone 15 Plus від $899. Ціни залишилися старими, що дуже приємно. Ну а тепер переходимо до солодесенького iPhone 15 Pro та iPhone 15 Pro Max титану. Виглядає дуже круто, рамки стали дуже тонкими, а вага смартфона менше. В смартфонах використовується преміальний титан 5 класу, такий використовується в космічній індустрії. Далі мова пішла про перемикач беззвучного режиму. Прощаємося з ним. Зустрічайте Action Button. Ви можете задати різні сценарії для цієї кнопки, наприклад, голосові нотатки, чи відкриття камери, чи навіть Shortcuts. Тобто кожен буде використовувати кнопку так, як зручно саме вам. Це класно. Серцем Pro виступає чіп Apple A17 Pro. Це перший чіп, виконаний по 3-нанометровому техпроцесу. І це перший A-процесор з приставкою Pro. Це саме швидкий мобільний процесор, принаймні так заявляють в компанії. Роз'єм в Pro USB 3.0, а це означає швидкість до 10 Гбіт на секунду. Це в 20 разів швидше, ніж в минулорічних моделях, які були оснащені USB 2.0. Також виросла продуктивність GPU, що особливо помітно в іграх. Ну тут не дивно, Pro моделі завжди мали велику продуктивність і ще один приємний бонус – енергоефективність. Далі нам розповіли про ігри і показали, наскільки круто грати на Pro в ігри. Resident Evil Village було доступно на смартфонах Apple, і також згадали про Assassin's Creed, це дуже приємно. Смартфон стає ігровою консолью, я думаю, мобільні геймери зацінять. Далі переходимо до камери, її розмір 48 мегапікселів Pro більше, ніж в базових моделях. Тепер можна робити фотографії в розширенні 48 мегапікселів в форматі HEIF, що раніше було недоступно. 24, 28 та 35 мм Фокусна відстань тепер доступна при створенні фотографій. Знімки в умовах низького освітлення стали краще, нам показали декілька прикладів і дійсно виглядає дуже круто. В iPhone 15 Pro Max тепер новий оптичний зум, п'ятикратне збільшення, що еквівалентно 120 мм фокусної відстані. Це дуже круто і дозволяє робити дуже круті знімки. Любителів мобільної фотографії оцінять це нововведення. Чутки про перископічну камеру в Pro Max підтвердилися. Записувати відео тепер можна на зовнішній накопичувач. Підключили ваш роз'єм USB Type-C і вперед. Це круто для тих, хто записує відео на смартфон на максимальній якості. Pro також можуть записувати просторове відео, яке потім можна подивитися в окулярах Vision Pro. Ціни: iPhone 15 Pro від 999 доларів, iPhone 15 Pro Max від 1199 доларів. Тобто Pro залишилися на рівні минулих років, а ось iPhone 15 Pro Max став на 100 доларів дорожче. Старт продажів нових iPhone 22 вересня. iCloud Plus тепер можна купити на 6 або 12 терабайтів, щоб зберігати там ваші відео і фотографії. Потім нас повернули до Тіма, і він попрощався з нами, нагадавши про те, що показали на презентації. Ось і закінчилася презентація від компанії Apple. Вона виявилася яскравою, крутою і насиченою. Особисто я цілком задоволений. А вам сподобалася презентація? Напишіть в коментарях. Всі коментарі я обов'язково прочитаю, а на самі цікаві я з задоволенням відповім. Також підтримайте мене лайком та підпискою на цей канал за оперативність. Також я буду дуже вдячний, якщо ви подивитеся мої минулі відео. І весь цей час з вами був Андрій. До зустрічі!